Слава Господу нашому, дорогі брати і сестри, ми маємо сьогодні свято, маємо сьогодні піднесений такий настрій, слава Богу, правда? О, це є приємно сьогодні нам, хоч дуже багато цікавих речей проходить. Ми живемо в час змін. В час змін. Це не такі прості речі. І один мудрий такий народ китайський, вони як бажають якогось лиха, ну, щось таке близьке до прокляття, то е, ну, от кожен народ має свої побажання. Наші люди то взагалі страшне бажають, як лихі одне другому. Євреї трошки мудріші, вони бажають, коли лихі кажуть, щоб ти жив на одну зарплату і не більше. Во. А китайці, вони кажуть, щоб тобі прийшлося жити в час змін. Це для них щось страшне, розумієте? Коли приходить час змін, привичні якісь речі для людей втрачають значення, і люди зустрічають щось нове, незвичне для них. І це не так просто. Сьогодні Україна теж живе час змін, і вона хоче вийти в люди, трошки жити, як всі остальні люди, на Європу дивиться, що вроді би люди живуть, от, і хоче жити так, як навіть такий банер висить, святкуймо Різдво зі світом. Бачили, да? Будемо святкувати Різдво зі світом. Тобто, як весь остальний світ, за виключенням одної шостої частини суші, святкує сьогодні Різдво. Слава Господу! І ми сьогодні. Хоча це не так важливо, ви знаєте, тому що саму дату досить непросто встановити. Навіть рік не так просто встановити. Це ж пройшло дві тисячі років. Хоча це умовно так називається, і взагалі навіть деякі дослідження дають, що похибка, навіть сам рік народження Христа може бути трошечки сюди зміщене або трошечки сюди, тому що це не так просто. Таку сиву давнину уточнити такі важливі моменти або дати. І сформувалися ці два календарі, григоріанський, юліанський, і немає гарантії, що який з них є правильний чи вірний, але це не суть цього, важливо знати. Ми знаємо, що була одна подія, від якої почалося все інакше називатися. Я вчився в школі в атеїстичні часи, коли говорили, що Бога нема. І прийшов один урок, що нас по історії почали вчити, як проходить лічба часу в історії. І називався нульовий рік, від якого люди почали щитати роки. І от сьогодні ми кажемо, маємо тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. От як я в школу вчився, да? А ще багато з вас тоді не жило на світі. І вчителька каже, чому то каже так, називалася наша ера? Тому що був міф такий, що міф був, що народився Ісус Христос. І той міф такий був важливий, що люди від того міфа почали рахувати е, дату після народження Христа або до народження Ісуса Христа.
От. Я то знав правду, що то не міф, що то дійсно був Ісус Христос. І сьогодні люди не називають міфом, але то взагалі нас вчили, що то взагалі такого не було. То така сказочка була, то такий міф, і від нього почалося люди рахувати лічбу часу, друзі. Але від цього ми нікуди не дінемося. Це була така подія, яка взагалі повернула літочислення або історію землі до цього або після цього. І це звершений факт. Від цього ми не відійдемо. Від цього ми не можемо не відклонитися. Сьогодні різні системи політичні міняють, не хочуть такої лічби часу. От. І були такі в Радянському Союзі, що треба починати роки від жовтневої революції запити, але вони не прийшлися в життя. Але є одна така цікава країна, Південна, Північна Корея, яка сьогодні зовсім іначе вважає. В них там якийсь то рік, сто перший чи сто другий рік від дня народження їхнього вождя. Вони вважають. Така особлива країна, і всі вони в це вірять. Ну, правда, весь світ з цієї країни так іронізує да посміхається. От. Але люди так вважають. Чого тільки люди в безбожжі своєму не додумаються, правда? Чого тільки не придумають люди, коли тільки хочуть або мають такий посил в серці воювати проти Господа. Сказав безумець в серці своєму, каже псалмопівець, вже три тисячі років назад такі слова. Сказав безумець в серці своєму, немає Бога. І сьогодні нічого нового немає, правда? Хай Бог благословить. Ми сьогодні маємо Різдво Христове, і я буду читати Боже Слово, теж буду мати різдвяну проповідь, яка трошечки говорить, її взагалі не читають, тому що всі три євангелисти говорять Різдво Христа, ну, особливо два, Лукач і Матвія, а от євангелист Іоанн про Різдво Христове говорить такі речі, цікаві речі, якось сухо так, конкретно. Я прочитаю місце з першого розділу Євангелія від Іоанна. Написано такі слова. «Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку в Бога. Усе через нього сталося, і ніщо не сталося, і ніщо, що сталося, не сталося без нього. У ньому життя було, і життя було світлом людям. І світло світить у темряві, і темрява не огорнула його. Був чоловік посланий від Бога, якого, ім'я якого Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло.
Було світло істини, що просвіщає кожну людину, яка приходить у світ. Він був у світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. А тим, хто прийняв його, віруючим в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від хотіння тіла, не від хотіння чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його, як славу єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і закликає, говорячи, це той, про якого я казав, це той, хто йде за мною, став попереду мене, бо був раніше за мене. І від його повноти ми всі одержали благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, лише єдинородний Син, що в лоні Отця, Він явив Його. Слава Господу! Таке цікаве слово я хочу сказати про Різдво написано. Різдво має різні символи. І деякі символи навіть нас тривожать, християн, розумієте? Тому що от брат Ваня, коли говорив про мову, то він казав, що Різдво нам дає якісь асоціації. В одного це запах ялинки, в другого запах мандарин, третього ще щось. І сьогодні світ взагалі в своїх символах він спростовує багато значення Різдва і нівелює його дуже сильно. Якщо ми звернемо увагу, то останнє, що, що мені особисто не подобається в сприйнятті е, оточення, серед якого я живу, що Різдво сьогодні чомусь асоціюється з такими речами небіблійними, з оленями, санями, правда? З дідом таким, який в червоному ходить. От. І я розумію, що воно нічого спільного з Різдвом не має. Але на це діло присіла комерція, нічого не зробиш. То сама велика сила, розумієте, на землі, певне. От. Поки комерція буде заправляти серцями і почуттями і апетитами людей, вона буде рухати, тому що, каже, є такий закон комерції, є спрос, буде предложення. От. Є речі, які нам можуть не подобатися. І ми сьогодні є в Божому народі, в Церкві Божій, де ми розуміємо, що символи нашого розуміння Різдва – це то, що, каже, співали ангели, це те, що случилося там в Вифлеємі, це те дитя, яке було народжене в таких простих умовах, взагалі, ну, при повній антисанітарії, де б кожен з сучасних врачів сказав би, що це неправильно, і Марію б засудили, і Йосипа б могли б лишити батьківських прав, соціальні служби, правда, тому що там не можна народжуватися, це досить неправильно, це має бути, ну, досить інші умови для того, що вони не створили умов для того інші справи, яке вони мали право взагалі родити в таких умовах. Ось сьогодні світ, знаєте, він по-своєму живе, але Христос іменно народився в таких умовах, і це є символ Різдва, народжене дитя там, в яслах, слава Господу. І ці символи ми утверджуємо, тому що це є дійсно те, що случилося і совершилося. Ми бачимо в тому відрізку Святого Письма, яке я прочитав, є, згадується один чоловік ще Іоанн. Згадується чоловік Іоанн, який був предтечею, який був попередником Ісуса Христа, який говорив і звіщав про нього і йшов попереду нього. Для нас слово предтеча нічого не значить взагалі. Є дуже багато речей, взагалі світ дуже міняється. Наші діти питають взагалі, як ми жили без телефонів колись. Я кажу, ну ми вміли хранити слово. Казали, куди ти їдеш? Я їду в другий кінець міста, тому що мені треба домовитися про щось з моїм другом, товаришем. І я реально, якщо вже я автобусом поїхав туди, автобусом назад, ми про щось домовилися, то наша домовленість мала силу. А ваша сьогодні вона копійки стоїть. От це, то, а як ви жили без телефонів? Дуже багато речей, останній час дуже багато спростував. Я оце недавно дивився, скинули мені, вчителька дає запит в класі, діти, що таке колхоз? Ви знаєте, що таке колхоз? Ну, старші знають. І діти відповідають, що таке колхоз. Один каже, колхоз – то така людина, яка не вміє слухати, тільки балакає. Другий каже, то людина, яка просто перебиває, каже, і не вміє вислухати. Людина, яка не вміє себе вести, людина, яка не культурна. А хто ще має другу думку, що таке колхоз? І каже, з учнів встає і каже, колхоз – то взагалі невихована людина. Колхоз – то та людина, яку мама, татом нічого не навчили, розумієте? От діти вже, не, слава Богу, що не знають, правда? Що таке колхоз? Але деякі речі люди е, і сьогодні не знають. Що таке предтеча для нас нічого не значить. От. Але люди, які жили в інших умовах, люди, які жили при іншій адміністративному устрої, вони знали, що коли їхав якийсь правитель, або їхав якийсь, виїжджав князь, чи там якийсь ясновельможний пан, то перед ним бігла людина і оповіщала, що їде така важлива особа, і люди мали дійсно відповідно того статусу, яка їхала особа, люди мали прийняти відповідне і правило поведінки відносно нього. Якщо це їхав якийсь пан, то люди мали определений поклон йому совершити, дати дорогу, не дивитися в очі, так були нахилені, який там був етикет в тій країні, чи як люди мали зустрічати такого правителя вельможного, тому що це був перед тим біг предтеча, який сповіщав про те, що їде така важлива особа.